Вже не вперше жителі віддалених районів Житомирщини відвідують столицю України за підтримки благодійного фонду Віталія Журавського. Цього разу радник президента України запросив до Києва працівників управління пенсійного фонду із Народичів та Малина, які, незважаючи на сильний снігопад, відвідали Києво-Печерську лавру.
Ми дуже задоволені від поїздки, яку нам організував Віталій Станіславович. Поїздка була дуже цікава, незважаючи на морозяну погоду, ми дійсно що побували в святих місцях Лаври, збагатили і душу.
Родзинкою поїздки став перегляд фільму у кінопалаці «Київ». Для багатьох гостей із Житомирщини це був перший візит до кінотеатру за багато років.
Дуже така насичена зустріч і програма така насичена. Фільм подивилися, кінотеатр чудовий, фільм чудовий, веселий, відпочили дуже гарно.
Після перегляду фільму задоволення переповнювало присутніх, і це неможливо було не помітити.
Я бачу по обличчях, по очах, що люди задоволені. А це найкраще, а це основне. Вони отримали заряд і інтелектуальної, і духовної енергії.
Варто зазначити, що Віталій Журавський планує подібні акції надалі. До них залучатимуться жителі всіх північних районів області, для котрих організовуватимуться екскурсії Києвом, столичними музеями та театрами.